Доброго ранку всім. Такий осінній гарний раночок є. Таку раритетну шкоду я на відеоогляді хочу вам показати. Skoda Roomster. Ось в такому гарному кольорі. З Голландії пригнана, свіженька, без жодного підкрасу, дві тисячі сьомого року випуску. Вона по букві восьмій, в техпаспорті голландському вісьмерочки скрізь стоять, але розмитнена сьома. Ось. На хорошій зимовій гумі. Автомобіль без жодного підфарбування, по салону, що зовні дуже в гарному е, стані. Є якісь там сколи мінімальні, ось, ось, але нічого такого серйозного. Там фаркопчик є, ось навіть один і шість M P I, шістнадцятиклапанний двигун, всі як люблять, атмосферний, звичайний, хороший, з хорошим е, розходом. І, звісно, динаміка трохи краще, ніж в такого простого один і шість. Значить так, зараз пройдемося швиденько по інтер'єру салона, покажу, що до чого, і по лакофарбовому покриттю. Ось вікна у нас всі сімерочки, кінець року. Ось лобове теж не міняне, оригінальне. В автомобілі пробігу двісті тридцять тисяч. На сервісована повністю від А до Я, повна сервісна історія, там все є в сервісі. Ось останній сервіс був з двадцять першого нуль п'ятого двадцять четвертого року, двісті двадцять шість тисяч. Слідуючий сервіс двісті сорок тисяч. Значить так, два склопідйомнички, е, електрозеркала з підігрівом, от шкіряне кермо таке класне, оригінальне, не фарбоване, нічого. Е, ручка передач така, все, ось великий магніт, магнітола з кліматиком, комп'ютер, круїз-контроль, ось такі накладочки оригінальні, шкодовські. Подивіться, все замовіляно, ніде ржі немає, ну абсолютно ніяких тянятиків, що десь ржавчина, ще пороги, все повністю. Салон такий чорний, гарний, велюровий, класний, не прям сидіння ось не продавлені, нічого, аербеки навіть є. Так що ось таке. Це Roomster, він як мінівенчик, сидіння їздять вперед, назад, спинки ложаться, відкидаються, сидіння швидко виймаються. Ну, класна машина, така компактна, висока, дуже класна. Ну, ось фаркопчик є, кому треба, його можна зняти. Заглушечка ось тут, заховати. Номера голландські, ось таке. Запаска, ну, тут ця заважає штукенція. Запаска є. Зараз. Запаска, ключ, там все, домкрат є. Полка теж є, сюди ложиться. Ось там сидіння отак таким чином відкидається, виймається, можна щось перевезти, кому треба. Ось, так що салону не пропалений, ніхто не палив нічого взагалі. Просто клас. Машина така за такі кошти. Ціна буде її п'ять п'ятсот. От, кого цікавить, телефонуйте. Добре, зараз по лакофарбовому покриттю швиденько пройдуся.
І щоб бачили люди, що машина дійсно не фарбована. сімдесят шість, дев'яносто, сто сім, вісімдесят два, сто, крило сто, сто, дев'яносто дев'ять, вісімдесят два, дев'яносто один, сто, сто дванадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто один, арочка, сімдесят, сімдесят вісім, кришка багажника, дев'яносто три, дев'яносто шість, дев'яносто дев'ять, крило заднє вісімдесят шість, дев'яносто п'ять, сімдесят п'ять, дах дев'яносто чотири, от не фарбована, дев'яносто чотири, дверка задня ліва вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто два, вісімдесят, сто, дев'яносто три, крило переднє ліве сто два, дев'яносто дев'ять, вісімдесят п'ять, тут дев'яносто три, сто шість. Ав-, автомобіль абсолютно не фарбований, на хорошій зимній гумі, все в автомобілі є, два ключі, м, сертифікат зроблений, пройдений, п'ять п'ятсот ціна даного автомобіля буде. Так що всім гарних покупок.